У Горішніх Плавнях визначили найкращу спортивну родину за підсумками міських змагань «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Протягом цього традиційного заходу учні молодших класів шкіл Горішніх Плавнів та Дмитрівки брали участь у конкурсах, де треба було виявляти швидкість, спритність та демонструвати свою фізичну форму. Ці якості виявила родина Сивоконь із ЗОШ номер один, яка до змагань готувалася із вчителем фізичної культури Валерієм Тягаєм.
З сім'ями працювати дуже легко, бадьоро, вони завжди згоджуються. Ми свою традицію підтримали, ми завжди в призах, і батьки це довели і підсказали, що у нас перша школа завжди це школа сім'ї.
Родина Сивоконь розповіла, як приділяє увагу спорту.
Приділяємо, коли є час.
Ні, ми приділяємо, їздимо на велосипедах, коли, ну, звісно, не взимку, а в сезон.
Ну, взагалі,
Не сидимо вдома, постійно десь рухаємося. Коли можемо, так і приділяємо.
Ну, враження, які від змагань?
ой, позитивні, дуже багато приємних емоцій, тим паче в суперниках були наші друзі. Було ще краще приймати участь і ще веселіше.
Задоволеною участю у змаганнях була й капітан ЗОШ номер один Єва Сивоконь. У підсумку її команда стала срібним призером цього спортивного свята.
Люблю спорт, то задоволена, хочу ще змагання
Яким видом спорту займаєшся?
танцями,
Танцями, так. Ну, спортом для чого треба займатися, як вважаєш?
щоб був здоровий.
І красивий.
Який конкурс запам'ятався, де було найбільш е, легше, де важче?
Ну, найлегше і найулюбленіше це були чехарда. А так, та всі класні.
Ну, перед початком сподівалася на перемогу.
Так.
Вона єдина, яка вірила в перемогу. Ми так прийшли прийняти участь.
Ну, не єдина, не єдина.
Ну, ви, мабуть, ще будете брати участь, він учасник там, так?
Так. Да, підростає.
Ми, ми надіємося, це сімейна традиція для нас, сім'я Ковальських, сім'я Лапочкиних, а тепер сім'я Сивоконів у нас. Так що ми традицію будемо всю зберігати.
Деякі сімейні команди надихала підтримка їхніх вболівальників, які прийшли на змагання із плакатами та не шкодували своїх емоцій під час стартів. Окреме навантаження під час змагань припадає на конкурс за участі матусь учнів. Їм потрібно продемонструвати свою фізичну підготовку у конкурсі, в якому якомога довше треба простояти в планці. Із цим завданням найкраще впоралася Євгенія Момот, яка представляла ЗОШ номер три. Майже п'ять хвилин – такий результат переможниці. І це був вагомий внесок у підсумкове третє місце родини Момот із третьої школи на змаганнях.
Я дуже хотіла перемогти в цьому конкурсі матуся, бо мені було важливо здобути, здобути перемогу для дитини. Я морально налаштовувалась, фізично тренувалася. І дякую нашій тренерці. Вона мене
Слава Україні!
Сказала, що <laughs> героям слава!
Я сказала, що в прошлому році, е, скільки стояла е, мама на планці, вона, Женя була дуже здивована, каже: "Ну, я буду старатися". Тобто вона е, налаштовувалася на перемогу. І вона її перемогла, з чим я вітаю. І взагалі команда у нас супер.
І як все пройшло? Чи важко було?
Дуже гарно!
Ну, як готувалися, що сподобалося на змаганнях?
А, а тенісна ракетка і з тенісним м'ячиком.
Сподобався конкурс?
Так, і проходити тунелі.
Вдається займатися спортом. Е, Запросили нас поучаствувати в даному конкурсі з родиною. Ми від, від, відгукнулися. Дякую Тетяні Олександрівні, яка нас е, тренувала, показувала. Тому ось таких результатів ми досягли е, завдяки своїм старанням і тренеру.
Не тільки гарна фізична форма, а й досвід допоміг показати найкращий результат на змаганнях родині Гошковичів, яка представляла ЗОШ номер чотири.
Ми сьогодні рахували, це в нас п'ятий або шостий раз. Ми брали участь зі старшим сином, також починали дежавю, як кажуть. Перший раз брали участь, зайняли третє місце на міських, наступного року зайняли перше, ну, поїхали на область, виграли область і поїхали на Україну. З Олександрою те ж саме. В минулому році ми зайняли третє місце, в цьому році, як бачите, перше знову.
Все-таки хотим с каждым годом проверить, насколько либо мы опытнее и спортивнее, не стареем ли мы, но вообще-то хотим просто-напросто понимать, все-таки в правильном направлении мы двигаемся по отношению к семье, потому что соревнования «мама, папа, я, спортивная семья». Если мы руку держим на пульсе спорта, значит, у нас здоровая семья, значит, правильно воспитываем, мотивируем и обращаем внимание на их спортивное воспитание, не только моральное.
Незважаючи на великий досвід участі в цьому сімейному святі, початок змагань вийшов не дуже вдалим для майбутніх переможців.
Были погрешности, как правильно вы сказали, э, стартанули плоховато.
Початок був, да.
Но ничего, соревнование в этом и заключается, что по ходу события нужно исправлять, где-то по ходу собираться событий, ну и все-таки надеяться на лучший результат, который все-таки мы неожиданно, но получили, признаюсь честно.
Палко підтримувала родину Гошковичів Варвара Ступак, яка навчається у одному класі із капітаном цієї команди Олександрою та є її подругою.
Добре болівала.
Як підтримка допомогла, мабуть, перемогти, так?
Так, допомогла Саші.
Ти б хотіла взяти участь?
Так, я теж хотіла взяти.
Може, наступного року?
Думаю, що так.
Саша, ну розкажи сьогодні, е, який в тебе настрій, чи задоволена, що перемогли, за рахунок чого перемогли?
Тренувалися. Вчора ми були е, у нас е, в в спортзалі в школі з батьками ми пройшли всі конкурси, та в мене не вийшов тільки один. Е, як е, м'ячем треба кидати в обруч. У мене один <laughs> раз з п'яти вийшло.
Ну, ти не засмутилася і продовжила виступати, так?
Так.
Як тебе заспокоїли батьки?
Що вони мене витягнуть. Мама планкою в, в трійку війшла, тато клюшкою. Я займаюся художньою гімнастикою, і в мене кожного дня тренування, тільки у неділю в мене немає тренування, вихідний.
На церемонії нагородження була відзначена кожна родина, яка брала участь у змаганнях. Сім'ям вручили грамоти та подарунки. Члени команд, які стали переможцями та призерами, ще й отримали ексклюзивні нагороди із символікою змагань.